Всім привіт! Сьогодні ми готуємо кекс з згущеним молоком із старовинної книжки рецептів. Кекс – це, по суті, солодкий хліб чи пиріг, традиційно з бісквітного чи дрожжового тіста. А я, до речі, вам сьогодні покажу наш бесарабський рецепт, який я знайшла у цій гарній повареній книгі, якій вже рочків шістдесят-сімдесят. І в мене є кекс на згущеному молоці. Це дуже цікавий рецепт. І найпростіший, який я тільки бачила, а смачний який я вже готовлю три дні поспіль, бо в мене гості і їм подобається. Що нам потрібно? Яйця, цукор, сметана, борошно, масло і головний інгредієнт – це згущене молоко. А також добавте краплиночку соди, гашеної уксусом, і ваніль. Якщо є ванільний цукор, кладіть ванільний цукор. У мене сьогодні паличка ванілі, бо то дуже ароматно. До речі, зауважу, цей рецепт для ласунчиків. Якщо у вас є проблеми з глюкозою, чи ви слідкуєте за своїм глікемічним індексом, будь ласка, цей рецепт для вас табу. А тепер до роботи. По-перше, взбиваємо яйця з цукором до біла. До речі, всі інгредієнти, які я сюди додаю, є внизу під відео. Там їх точна кількість. А також там є кнопочка лайкнути, підписатися і коментувати. Пишіть ваші відгуки. Додаємо сметанку. Далі додаємо вершкове масло кімнатної температури. Далі згущене молоко. Не переймайтеся, якщо маса стала трішечки рідше. Зараз ми все збалансуємо борошном. Консистенція кексу повинна бути як консистенція оладок або трішечки плотніше. Борошно рекомендую просіяти для більш гарної аерації. А текстура тіста залежить від якості муки, тому якщо ви бачите, що тісточко ріденьке, добавте одну-дві ложечки, як кажуть гарні хазяїчки, на глаз.
Тісто повинно бути плотненьке і тягуче. Для того, щоб кекс підійшов, обов'язково гасимо уксусом соду і додаємо гашену соду в наш кекс. І останній штрих додаємо ваніль. Зазвичай кекси роблять у всьому світі і випікають в формі чотирьохугольного хлібця. Як ви бачите, у мене желізна, залізна ємкість, і я її добряче змажу маслом. То саме ви можете зробити і в скляній формочці, її теж потрібно гарно змазати, змастити. А якщо у вас силікон, то силікон дуже гарно випускає вже готовий кекс із себе, коли він буде готовий. Тому підготовлюємо форму і виливаємо масу. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і відправляємо кекс до повного приготування. У мене десь це виходить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, а ви дивіться по своїй духовці. Чатуйте на кекс і прикрийте його по необхідності пекарським папіром. п'ятдесят п'ять хвилин. Давайте провіримо, що у нас вийшло. Так. Для того, щоб убідитися, я беру дерев'яну паличку і протикую кекс. Ще мокренький, потрібно доготувати. Пройшло час і п'ять хвилин. Знову провіряю. Ну, тепер все сухо. Це значить, що все у нас вийшло. Достаємо. Угу. Обережно. Не торопіться. Дайте кексу охолонути, накрийте його білим полотенчиком і кілька хвилин він буде відпочивати. Отак гарно, просто кекс прикрашають цукровою пудрою. До речі, цей рецепт, який пахне згущеним молоком, і в, в домі розливається цей аромат, і вам дуже тепло на душі. А коли є ще ваніль, то ваш коханий обов'язково скаже вам: жінка з присмаком ванілі. Тому ріжте кекс і буде, ну, далі ви знаєте. Готуйте, і хай вам буде смачно! Всім приємного апетиту, всім смачного! З вами була Олена Бесідовська. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх коханих.